Это же объявление войны России. Все средства исчерпаны, то есть Германия желает воевать, но стереть с лица земли. Белгород не сдается. Да. А сейчас, я так понимаю, теперь у нас следующая сложность с мусором, с так? С мусором. Раз в пять дней пошла. Даже стакана не набежала. Леша, это не смешно, поверь мне по поводу этого. Я хочу добиться. Я хочу по поводу лянь. Не. не. Не надійте. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд російської антипропаганди. При тому, що сьогодні ми будемо збирати для вас не тільки вкиди і ПСО, і неправду про нас, вкинуту нашими ворогами. Ще ми зібрали просто фантастичні. Плітки і докази того, що російські чиновники тільки роблять вигляд, що вони дотримуються класичних скреб і цінностей, ну а направду живуть подвійним життям. Про все по черзі. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Ну, і, звісно, коментуйте, почути і побачите. От подобається мені новий канцлер, от просто подобається. Та мені, в принципі, німці подобаються, тому що вони спокотили свою провину. Багато чого усвідомили, стали іншими, стали заможними, процвітаючими, і з них можна справді брати приклад. Але росіяни не хочуть. Росіяни хочуть, щоб німці були мальчиками для біття, щоб безкінечно пред'являти їм якийсь рахунок за події 80-річної давнини. Тож, коли канцлер Німеччини назвав режим Російської Федерації нелегітимним, а це правда. Путін ніколи не ходив на вибори. За Путіна ніхто ніколи насправді не голосував. 25 років узурпатія влади. Ну камон. Мерць просто перший з німців, хто це сказав. У Соловйова після цих слів чомусь згоріла п'ята точка. Ну і традиційно він почав оце все своє кричати і насипати: Ми обираємо президента законно, а в Німеччині узурпатія. Господи, та тільки за останні три з половиною роки це другий канцлер, другий. Ангела Меркель, подружка Путіна, була довго, але зрештою вона обиралась. Нехай каже Соловйов, погана людина, давайте я буду добирати слова. Закриє свій нацистський рот, хоча він не нацист. Німеччина оголосила війну дипломатії кінець. Каже Соловйов. Хоча я пам'ятаю, як сам Соловйов погрожував ще канцлеру Олафу Шольцу в дупу засунути танк Леопард. От така була розмова дипломатична та, між Москвою та Берліном. Тож, зрештою, те, що сьогодні ми бачимо по відношенню до канцлера Барса, це лише продовження риторичної, пробачте, риторики. Адже ми наприкінці липня вже очікуємо балістичні ракети, які мають залітати далеко в глиб Російської Федерації. Ракети створені на німецькі гроші. І от тоді ми подивимося, а чим на цей раз Соловйов буде погрожувати Берліну? Мы будем продолжать помогать Украине, дамы и господа, несмотря на сопротивление левых и пророссийских настроенных правых политиков здесь в парламенте. Мы будем продолжать эту поддержку. Я хочу еще кое-что прояснить. Средства дипломатии исчерпаны. Когда преступный режим военной силой открыто ставит под сомнение право на существование целой страны и становится на пути разрушения политического порядка всего европейского континента, правительство Германии под моим руководством сделает все возможное, чтобы это предотвратить. Значит, это говорит нацистская сволочь, которая была поставлена Блэк Роком, самый непопулярный политик наверное, в Германии, который сейчас есть, которого народ не выбирал напрямую. Он говорит про нас, как нелегитимный режим, где мы выбираем нашего президента, выбираем его прямым всенародным голосованием. Значит, вот эта мразь открывает свой грязный нацистский рот и говорит, что собирается... Сна... Это же объявление войны России. Все средства исчерпаны, то есть Германия желает воевать, но стереть с лица земли. Они нам объявили войну. Вот что это значит в переводе на русский язык. Если дипломатии больше нет. Германия не может сама. Мне плевать, что она может, что не может. Только что Мерц объявил войну России. Может, не может этот человек что сказал? Дипломатии нет. Значит, он намерен с нами воевать? А что это еще может значить? Я должен придумать ему индульгенцию, или я должен считать то, что Германия объявила нам войну. Как это еще можно начать трактовать? Если дипломатия не признается, и они говорят, что значит, наша власть нелегитимна, мы, оказывается, там, ставим под сомнение существование Украины, что, кстати, никогда не звучало. Никогда. Человека лжет постоянно. При кто это все устроил? Кто в 2014 году устроил переворот? Кто подписывал присутствие штанмайя, французского идиота и польского идиота? были подписаны соглашения, которые если были бы выполнены, было бы осуществлен мирный транзит власти. Потом Меркель признавал, что для чего это все делалось и как. Эти люди, виновные в трагедии украинского народа, теперь еще объявляют войну России? Не, не, не надейтесь. В этот раз не надейтесь. Один раз мы их не добили. И в 90-х мы их простили. И мы себе придумали Европу, которой нет. А вот истинное лицо Европы. И вот истинное лицо глубины Америки. Ненависть к России, ко всему русскому и страстная мечта нас уничтожить, чтобы в очередной раз ограбить. Это единственный способ существования этой цивилизации. Цивилизации вампиров. Ох, як же все прекрасно для Путіна починалося. Цей Київ за три дні, все швидко, гладенько, нічого не буде. А тепер через три роки, три, три понад три роки. Губернатор Белгородщини, яка постійно обстрілюється Гладков, дарує Путіну картину: Белгород не здається. белгород не здається. Російський белгород не здається. СВО йде за планом. Ця картина намальована на кришті ракети С-400. Люди, мовляв, втратили домівки за три роки чимало загиблих, каже Гладков. І вони не просять захисту, а каже, що вони ще потерплять. Ну і правильно, ще раз і ще раз ми нагадуємо, що Путін саме так і планував: і Білгородщину, і Курщину, і Брянщину, і зальоти українських дронів на території Москви, і скасування всіх рейсів отак От все і мало бути. Так і виглядає імперія, і народ побігть. Для нас ПВО стало такой нормой жизни. И когда читаешь книги о Великой Отечественной войне, очень много было написано книг, песен, написано картин. Да? Вот война, она настолько сильно вот внутренне проникает во все уголки, и вот какие-то скрытые потенциалы устает. И у нас вот тяжелое испытание на жителей приграничной выпали. Одна из девушек, художница, она на сколках из 400 стала рисовать Дякую за Ну, это, это корпус, это крышка. это крышка, это крышка, абсолютно верно. Это крышка, да, когда ракеты выходят, вот они отваливаются, и вот она стала таким, наверное, символом, с одной стороны, то, что нас защищает, а с другой стороны, и надежда, надежда, она, не то, что надежда, уверенность, в близкой победе, она есть в душе каждого из нас. Поэтому вот, если честно, хотел передать от всей души. Спасибо большое. Спасибо. Автомашу спасім. Дуже білґрод не здається. Да. Росіян запитали про дружбу із Талібаном. Ну і відповідь дивовижна. Не наша справа держави відніше. Зачекайте, почекайте. А ви знаєте, що вашим ім'ям чи від вашого імені, але Путін влада вони викреслили талібів зі списку терористів, хоча вони терористи. А росіян кажуть, ні, ну ми не знаємо, що таке, ми ж ні, вот це вот все. Ми ну, ну що ми можемо навіть ну, таліби, нуді а де ми? Та таліби вони приїздять. Приїздять до Росії у тому числі, тим не менше росіяни стверджують, що іслам близький. Чечня ж допомагає, кажуть росіяни. Ну так, да, тільки вони забувають, що це тимчасово окупована Ечкірія. Один навіть здивувався і пригадав, що раніше ж були терористами, але як це швидко змінюється? Вчорашні брати українці, як нас любили називати росіяни. Тепер ми терористи. А от Талібан це виявляється високоповажні джентльмени, яким росіяни радо простягають руку дружби. Ну, все подобається. Хороше заведення. Дуже нравится Все одно. Почому мене напряму касається. Ну, в общем, да, Талібан уже в Москве активно розширяється. Пальцем. А? Пальцем покажите, пожалуйста. Ну, Все-таки не террористами были признаны. Но это дело еще в политике, так что как бы, государство виднее. Как вы думаете, что общего у России и современного Афганистана? Ничего. Мы терпим, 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 а потом, потом нас начинают ругать за то, что мы не, еще нетерпеливее. Нетерпеливы, да? Надо было еще терпеть. Ну, в общем, дружить это сложно. Возможно, какая-то культура именно духовная. То есть ислам нам, в общем, близок. Близок? Заметьте, вооруженные силы России помогали во многом очень другим странам ислама. На данный момент времени, в данном конфликте, одна из стран ислама, Чечня, помогла нам первым нанять, начать нашу операцию. Поэтому. Я не думаю, що здесь Афганістан як-то нам далеко ж спустя стільки часу. А ви знаєте, яким чином Донбас Путін максимально намагається зробити от справді Росією так, щоб ці території ну прямо ну, супер нагадували його рідні болота? По-перше, він почав із неочевидного. Наші регіони всі були газифіковані, а тепер на Донбасі газу немає. Як це можливо, неясно, але тим не менше. Не газифікована негазифікована і третина Російської Федерації. Тож тепер завжди можна сказати: ну подивіться, Донбас, ну точно як росіюшка, без газу. Але річ тім, що Чепушилін гауляйтер, терорист, поїхав до. Макіївки. Там він питав про сміття, про воду, світло, як люди живуть, що там в них. Чи схоже життя в Макіївці, наприклад, на життя в Дубаї, де живе його донька, і куди він часто сам любить їздити. Люди кажуть, ні, не схоже. І не тому, що вони в Дубаях не були, а тому, що на Донбасі стає аж занадто погано. Нічого не відбувається: ані води, ані комунікації, які колись були абсолютною нормою, на яку не звертали увагу. Тепер нічого майже немає. Сам Пошилін обіцяє каже, що все буде супер. Пригадую, навіщось пітерський економічний форум, де, мовляв, все вирішено і навіть говорили про те, що буде відбуватися газифікація. Тобто, давайте ще раз: при Україні все було норма. Донбас кричав про те, як він годує всю Україну, хоче бути самостійним незалежним, і все це підбурювалося російськими сепаратистами. А тепер геоляйтери і зрадники кажуть, що, ну, можливо, може, коли-небудь щось трошки ми відновимо. Здобули. Так, уважаемые друзья, ну что, рад вас видеть. Знаю, что у нас тут мы неоднократно подходили с водой. А сейчас, я так понимаю, теперь у нас следующая сложности с мусором. С так, мусором. по Березовскому вывезли, но не везде вывезли. Мне Вчера тоже так вывезли по... у нас мусор, да, поставили баки вот здесь. Ага. Где у вас? Как вывезли? Вот, вот, здесь. вот здесь, а у нас там? Слушайте, ну, здесь, смотрите, нужно будет проанализировать тогда. Возле каждой улицы, посмотрите, насколько целесообразно ставить, у -у -у. да, возле каждого стрелка. Ну, должно быть системно. Хорошо, какие, что еще у нас? Водичные с водой вообще... По переулку Березовскому мы здесь провели ряд мероприятий. Uh -huh. э, отревизировали задвижки поставили. Отглушили водовод. Uh -huh. Сейчас uh -huh. мы разговаривали... Uh -huh. вот, непосредственно есть адреса Березовский с пересечением автотранспортной. Мы сегодня в день подачи воды проверим. Почему? Потому что там uh -huh. водовод идет через частный сектор. И пошел дальше там по соседям. А где-то кто-то не живет. В общем, померяем давление. Посмотрим, почему именно там нет воды. То uh -huh. есть локально... Ее вот нет, вот по этим адресам. Хорошо, Візьмем, тогда, тогда тогда мне дайте информацию. Да. Тогда. А у нас есть контролирующая организация, кто энергия вообще контролирует. Но чтоб можно было обратиться, пожаловаться. Mm. У нас напряжение здесь жуть. Ну, маленького нет У нас 250-260. Я возьму это сейчас на контроль. Мы а. разговаривали предыдущие. Тут надо опилку делать, во-первых. Может быть, пересечение, замыкание. Поэтому надо по высокой будет, скорее всего, либо замена трансформатора, либо мы сейчас будем регулировать. Сейчас у нас новая структура. Руководство, знаю, компетентное. Сейчас перестроим, посмотрим, что сделать. А. Насчет газа, что делать? С газом, а. О, с газом? А. так, а. значит, смотрите, Приказу ситуация гораздо лучше. Сейчас мы с нашим Минэнерго на питерском форуме договорились в следующих шагах с газоснабжающими организациями. Теперь сейчас было ряд совещаний. Значит, по догазификации мы будем ситуацию прям двигать. Что нужно? Мне информация тогда... Ты а мы сам, же... сам, да, мы собирали, предоставляли всю информацию. Она в Черноморротне, в Она уже есть. Мы с Ириной Александровной, с директором, отрабатываем постепенно. То есть самое главное, что программа это заработает. Там сейчас схема по газификации. Сейчас, как только она будет утверждена, угу. все, мы тогда в этом плане сразу стартам. Спасибо. Вам, Вам Житово. спасибо, Житово. думаю, Житово. думаю, що увидимся. І на цьому історія про світання Донбасу за часів панування і окупації Російської Федерації не завершується в Донецьку, як і раніше, немає води, але є черги. Є черги такі, що мешканці всіх поверхів будинку займають окреме місце в черзі для того, аби, хоча б, трошки набрати собі води. Той самий Чипушилін обіцяв, що все буде ідеально. Води буде стільки, що можна буде в неї потонути. Але допоки нічого не відбувається. Цікаво. А самі мешканці Донбасу як оцінюють вагу слова всіх тих, хто обслуговує російський режим? Кісь, якщо тебе прикольно, люди от в нашому під'їзді зараз очередь займають з кожного етажа. Прикольно, вообще. Я не буду, ну, вот мы записали, вот все наши соседи. Вот, да? Лю... Да, это Лёхи? Ну, он не верит. Вот. Лень, люди стоят и занимают да очередь. Но... Лёш, это не смешно, поверь мне, по поводу этого я хочу добиться. Я хочу по поводу... Лянь. Тут не добьешься. головой об стенку. Кеся, что мне делать с водой? Я последнюю стирку сделала, как ты сказал? Вот так у нас идет вода в Шахтерске. Раз в пять дней пошла, даже стакана не набежала за два часа. Жесть. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте, як і завжди, під завершенням нашого випуску, залишайте свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайв, коментуйте, почути і побачене. І звісно, не забувайте, що ви можете підтримати незалежну журналістику. Всі реквізити для підтримки YouTube каналу Курбанова Лайф всієї нашої команди ви можете знайти в описі до нашого випуску або ставити спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!